Боротьба за життя та незалежність держави. тридцятип'ятирічний військовослужбовець Харківщини Олексій Сотнік приєднався до війська ще у дві тисячі чотирнадцятому. Служив на Луганському напрямку та пізніше демобілізувався. Однак на початку повномасштабного вторгнення повернувся до служби.
У двадцять першому, двадцять другому вже нас визвали двадцять другого числа на, на роботу. В наряди, то що усилили наряди, вже готувалися до війни. двадцять третього я заступив наряд лютого дві тисячі двадцять другого року. І двадцять четвертого числа в п'ять без п'яти п'ять пішли перві ракети по нам. Ес ем те Борова Харківської області, Ізюмського району, ми стояли там ще. У нас було там чоловік десять нарядів. Перві то пішли ракети, я ж кажу, у нас п'ять ракет прийшло перві. Потім ще долетіли ракети, розбили все, що можна було. Все побите.
Перебуваючи на службі у складі вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади, у захисника погіршилось самопочуття. Медики діагностували військовому онкозахворювання.
Стало плохо, почало трясти всього, ноги, руки трясло. Ноги підкосили, впав. Потім скоро забрала, відвезли мене в Харків, з Харкова, потім на Житомир. Відправили мене в шпиталь. В шпиталі відправили на ка те, виявили опухоль. Опухоль тимус. Відправили мене в інститут рака в Київ. Там прийшло, ну, подивилися на мене, відправили назад, сказали, каже, пройди чотири місяці, ну, треба там прописатися курс таблеток усіх повністю, а потім, каже, будемо балакати, щоб видалити її сперва. Мене підлічили, відправили додому, потім операцію мені провели в обласній Івано-Франківській лікарні. Видалили опухоль, опухоль переросла на серце, удаляли, чистили серце. І потім мене опять перевели на реабілітацію знову в місто Долину. З Долини мене вже виписали на місяць, і в мене пішло заболівання, яке вже не лічиться, а імунне. З таким, що, ну, навіть лікарства від нього немає.
За станом здоров'я військовослужбовець отримав інвалідність. Утім, продовжує нести службу в Збройних силах України. Зараз Олексій служить в одному із Т Ц К та С П Івано-Франківської області. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».